Цьогоріч для студентів Тернопільського університету третього віку відкрили новий культурно-мистецький факультет. Тепер люди похилого віку можуть розвинути у собі ще й акторські та художні навики.
Дуже з натхненням ходжу на, завжди на ті заняття. Тут я відпочиваю, тут я цікавлюся тим, навчаюся. І ми одночасно співаємо, малюємо, граємо і дуже добре.
Наша знімальна група відвідала одну із пар студентів поважного віку, а затворення прекрасного вони розпочали із написання натюрморту.
Ви можете по-різному малювати. Хтось може щось більше, щось менше, вміщатися, обрізатися.
Пані Людмила – бухгалтер на пенсії. За малюванням, каже жінка, вона розслабляється.
Я могла колись давно-давно щось там от трошки малювати, а потім сім'я, робота, то вже не виходило в мене. Я люблю малювати, люблю цей сам процес і хочу бачити, що в мене вийде в результаті.
Такий майстер-клас – це цілий творчий процес. Хтось приходить, щоб написати картину, яка буде прикрашати його домівку. Однак найбільше студентів приходять, аби відволіктись від тривожних новин навколо.
Або якщо людина, мабуть, свої емоції десь не е, виплесне, е, з кимось не поділиться, а воно сидить, а можуть бути і погані емоції. А вони потім як виплеснуть, от ми маємо зараз в країні такі наслідки поганих емоцій, які накопичувалися, можливо, тисячі років.
У всіх цих жінок за плечима як різні професії, так і поклик до мистецтва, але свою особливу картину створила кожна. Освітньо-соціальний проєкт «Університет третього віку» за чотири роки випустив понад триста слухачів поважного віку. Студенти тут навчаються комп'ютерної графіки, психології, здоровому способу життя, англійської та польської мов, а також хореографії та вокалу.